Вітаю! Ви на каналі OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Ісітою Гая. Ісіта, вітаю вас!
Вітаю, Олег.
Рада вас чути, рада вас бачити. І сьогодні хочемо записати наш такий традиційний календар тижня, але перед цим хочу у вас дещо запитати. Тож, смерть Папи Римського, як вона вплине на світ і, зокрема, на Україну? Що це означає? Які зміни нас чекають?
Це велике перезавантаження світу, і це було передбачувано, всі про це знали. Зараз будуть великі зміни як в суспільстві, так у всіх галузях світових. Також нас чекає низка змін у фінансовій сфері, у погодних умовах, будуть певні катаклізми, які стануться по всій планеті. І також буде перезавантаження в фінансовій сфері. Ви знаєте, напевне, про прогноз щодо всіх пап римських і що це останній папа. Я також бачу, що християнська релігія, вона буде змінюватися. І зараз цей інститут контролю людини, він вже вийшов за свої межі, і людям потрібні інші інструменти. Це будуть духовні інструменти, люди будуть проходити пробудження через більш м'які інструменти, ніж за часи християнства.
Ісіто, скажіть, я бачила багато новин у інтернеті про те, що в книзі, написаній ще, не знаю, 900 років тому, було зазначено, що коли помре останній Папа Римський, це означає, що це, власне, кінець світу, що настає судний день. Що ви скажете з цього приводу?
Я можу сказати, що це кінець негативного світу і початок позитивного світу. Це буде інший світ. А зараз будуть скорінятися всі негативні речі, які існують на нашій планеті. І ось це початок нового світу, того світу, до якого насправді прагне наша душа. Дуже довго ми були в кайданах рабства, і християнська релігія, вона насаджувала нам це рабство. Зараз з виходом Папи Римського ми будемо звільнятися з цих кайданів. І ось цей кінець старого темного світу і початок нового світлого світу.
Ісіто, скажіть, а чи будуть найближчим часом ось такі неочікувані зміни у світі, глобальні, які просто перевернуть повністю світ, і, зокрема, світ українців?
Вони вже відбуваються, і вони будуть продовжуватися, вони будуть відбуватися. І я відчуваю, що найближчим часом може піти з життя ще одна відома людина.
Угу. Цікаве передбачення. Ну, почнемо тоді з нашого традиційного календаря тижня. Тож, останній місяць квітня. Починаємо з неділі, це 27 квітня. Загалом, які будуть останні дні квітня? Що нам приготував другий місяць весни?
Це час для того, щоб побути в собі, подумати про сьогодення, про те, де ви знаходитеся, що ви робите, чи подобається вам ваше життя. І якщо ні, а яке життя вам подобається, якого життя ви хочете, якого життя ви прагнете. І також будуть створені всі умови максимально для того, щоб ви рухались в своє найкраще майбутнє.
Прекрасно. Скажіть, що, зокрема, ви порадите зробити у цю неділю 27 квітня?
Насправді, ця неділя буде досить важка, енергетично важка, трансформаційна, вона буде непроста. В цей час будуть підніматися різні енергії, може відчуватися роздратування. Якщо це відбувається з вами, якісь головні болі, ломить кісті, ломить руки, десь болить, тягне спина, нога, це все можливо, тому що йде велика зміна на рівні клітин через велике сонце. На землю завантажуються інші енергії, тому я б радила вам в цю неділю пити багато води і максимально відпочивати.
Прекрасні поради, дякую вам. Рухаємось далі. Понеділок, 28 квітня. Скажіть, яким він буде в енергіях, цей понеділок?
Понеділок буде з одного боку світлим, з іншого боку він буде повчальним, якісь спогади можуть підходити, недопрожиті емоції, ви можете раптово розплакатись, раптово розчулитися, коли ви побачите якусь вуличну тварину або людину без постійного місця проживання. Ви можете розчулитись, просто подивившись на дерево. Емоції, вони наче будуть вас загортати, будьте готові до цього, відкривайте своє серце і просто будьте в стані спостерігача. Не намагайтеся аналізувати свою поведінку, не намагайтеся дати цьому якесь місце. Різні емоції, вони просто почнуть з вас виходити, і вам потрібно концентруватися на своєму серці.
Дякую вам, рухаємось далі. 29 квітня, це вівторок. Ісіто, скажіть, що ви навпаки не радите робити у цей день, у цей вівторок?
А цей вівторок буде про дуальні енергії, про те, що можуть траплятися з вами різні події, як позитивні, так і негативні. І ви можете відчувати на себе дуже багато різних впливів. Тому я раджу вам знаходитися в спокої і не раджу вам робити якісь сварки, суперечки. Я не раджу вам фізично напружуватися в цей день і вирішувати важливі справи. Відкладіть важливі справи до травня місяця. Просто намагайтеся максимально відпочити в цей день. Коли місяць завершується, енергетично ось вся негативна енергія, яку ви напрацьовували на протязі місяця, вона збирається в останні дні місяця, і ви її наче перетравлюєте. І вже з 1 травня йде такий енергетичний скид, і ви починаєте знову, ви починаєте з одиниці знову напрацьовувати нову енергію. Тому відчуття можуть бути різні, просто спостерігайте, не включайтеся ні в які негативні події, більше відпочивайте, і я раджу вам прийняти теплу ванну наприкінці дня.
Прекрасні поради. Наступне у нас це середа, 30 квітня, це останній день квітня. Скажіть, як число 30 буде впливати саме на цю середу і загалом, яким буде останній день квітня?
Трійка – це нові знання. Нуль говорить про те, що це знання, які не були здобуті в інші періоди часу вашого життя. Вони мали бути здобутими, але ви по якійсь причині їх не взяли або пропустили. І кожне 30 число – це день, коли ви можете отримати якісь знання, які ви упустили раніше. Тому цей день він буде вас навчати. Ви можете дізнатися нову інформацію, ви можете захотіти займатися якимось новим хобі, у вас можуть бути нові знайомства, через які до вас таки прийдуть ці знання, які були упущені вами раніше. Тому спостерігайтеся, дивіться в оба ока, і ваше знання обов'язково вас знайде в цей день.
Прекрасно, дякую вам. Рухаємось далі. Це вже четвер, 1 травня. Ісіто, скажіть, це такий перший день нового місяця весни, можливо, є якийсь ритуал на цей четвер, аби виконати нашим глядачам 1 травня?
А взагалі четвер – це час очищення, це час зцілення, це час набору такої благісної енергії. Це новий початок. Що я раджу вам в цей четвер? Я раджу вам обов'язково прийняти водні процедури. Якщо ви маєте ванну, зробіть ванну з пелюстками різних квітів. Якщо ви не маєте ванни, просто наберіть ковшик води з квітами і полийтеся цією квітковою водою. Так ви зможете перезавантажити своє тіло і увійти в такий ресурсний стан. Також я раджу в цей день провести чистку свого приміщення через свічки. А я б радила білі, жовті, помаранчеві свічки. Ви можете пройтись по своєму будинку зі свічкою і очистити приміщення. Також ви можете почистити себе і своїх близьких через свічки в цей день, якщо ви навкруги людини 9 разів пройдете зі свічкою. Ви можете йти вправо або вліво, це не має значення, як ви будете відчувати в цей момент, але саме в цей день очищення свічкою буде дуже-дуже ефективним.
Дякую вам за такі цінні поради. Наступне – це п'ятниця, це 2 травня. Скажіть, як цифра 2 буде впливати на цю п'ятницю і загалом, що не варто робити ось на початку травня?
П'ятниця – це п'ятий день тижня, він асоціюється з п'ятіркою. Ці енергії наче збираються в тіло в цей день. І я можу сказати, що це день активації п'яти стихій в нашому фізичному тілі. Це енергія землі, енергія вітру, енергія води і вогню і енергія ефіру. Ефір – це звук. Тому я раджу в цей день працювати зі звуком, працювати з голосом. Ви можете співати мантри, ви можете співати пісні, ви можете проявляти свою творчість, ви можете танцювати. Я б радила вам звучати, я б радила вімкнути космічну музику і просто дозволити тим звукам, які виходять з вашого горла, бути. Тому що саме в п'ятницю через звук ви будете зцілювати своє фізичне тіло, зцілювати своє життя і активувати всі стихії в своєму тілі.
Прекрасно. І не залишається у нас субота, це 3 травня. Скажіть, якою вона буде енергетичною, що ви радите нашим глядачам обов'язково зробити саме у цю суботу?
Це буде день мудрості, день нової мудрості, яку ви здобуваєте в травні в цьому житті, і також це день вибору, коли ви вибираєте себе. Будьте в цей день мудрими, будьте спокійними. У вас можуть бути різні вибори в цей день, вам можуть щось пропонувати, обирайте через серце. Обов'язково зробіть зранку медитацію, поставте собі за ціль зробити одну добру справу для себе і одну добру справу для іншої людини. Зробіть цей день днем добра, зробіть це добро, цю добру справу з внутрішньою божественною мудрістю.
Дякую вам, Ісіта, за ці поради, за такі передбачення на тиждень. Впевнена, що наші глядачі будуть дослухатися і проведуть щасливо і позитивно цей тиждень. Дякую вам, до зустрічі у наступних випусках.
Дякую.